З нами на зв'язку Юрій Гончаренко, віце-президент Фонду сприяння демократії. Вітаємо вас, пане Юрію.
Пане Юрію, добрий день, чи чуєте нас? Пане Юрію, на жаль, не чує наш гість, але спробуємо ще раз встановити зв'язок. Пане Юрію, зараз чи чуєте нас? Ви вже в прямому ефірі, вітання.
Так, чую, вже чую.
Так, ми вже вас теж чуємо, так, раді вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю.
Ну і з вами хочемо поговорити про інформаційні вкиди та, зокрема, як їх відрізнити, як з ними боротися. Ну, дійсно, Роман щойно говорив про те, що постійно якась інформація про те, що там на Білорусі готується якийсь чи напад, чи наступ, чи російські війська, чи білоруські. І ця інформація з'являється як на різних сайтах, ну, і дуже часто, можливо, навіть якихось будинкових вайбер-чатах, та, чи не найчастіше воно можливо з'являтися там, то як відрізнити цю інформацію, як взагалі, чи можна їй довіряти, і на кого, і як взагалі з нею боротися?
Ну, дивіться, по-перше, ну от, стверджувати про те, що цього нападу не буде, звісно, ніхто не може. От я буквально зараз перед цим включенням дивлюся свіжі новини. Ну, вони протягом останніх пару годин з'явилося, що до Мінську прилітав Шойгу, начебто щось підписував, начебто якісь там події, якісь зміни в якісь угоди. Ну, з цим треба розбиратися, тому що по гарячих слідах давати коментарі, якби це неправильно. По-друге, начебто була сьогодні інформація також, що літак Путіна, знову ж таки, начебто був в повітряному просторі Білорусі. Чому я постійно кажу слово начебто? Тому що наступ з Білорусі на Волинь там чи кудись, ця теза вона у нас вже в інформаційному просторі з регулярністю, ну, ледь не там кожні 2 тижні. У нас черговий 100% наступ з Білорусі. Він, звісно, може бути. І ймовірніше за все, що рано чи пізно він відбудеться. Але треба, скажімо так, українська розвідка, українські збройні сили, Генштаб і всі інші відповідні органи, ну, гарантовано слідкують за подіями в Білорусі, накопиченням сил. З того, що відомо було, скажімо так, на вчора, То ударного угрупування, яке здатне, ну, до якихось більш-менш успішних дій, там не було. Сьогодні головнокомандувач Сергій Наєв, генерал, здається, він командуванням Північ, перепрошую, ну я точно не пам'ятаю, я бачив от сьогодні в новинах, він зробив заяву, що там трошки накопичується, але Україна уважно слідкує. І от я би в ситуації з Білоруссю орієнтувався на повідомлення саме українських офіційних військових, причому саме військових або президента України, тобто не, скажімо так, не радників Офісу президента України, не якихось піарників і так далі, не експертів в жодному разі. При всій повазі до всіх експертів, проте у нас немає жодного експерта доступу до розвідданих і, відповідно, ми не маємо об'єктивного контролю за тим, що відбувається на території Білорусі. А гадати про те, ну, от можна, наприклад, щодня там писати, от наступ відбудеться, рано чи пізно він відбудеться, і потім сказати, ага, я ж попереджав. Тобто, і головне розуміти, чим більш панічному стилі, чим більше там великих літер, слів шок, негайно, не може бути, і інших виразів, які б'ють на емоції, чим більше от в заголовках чи в новинах цього є, тим менш ймовірно, що це є реальністю. Мета всієї цієї дезінформаційної кампанії щодо наступу з Білорусі, вона полягає в одному: щоб Україна перекинула частину боєздатних підрозділів зі Сходу і інших напрямків на Волинь. Да, щоб зняла з фронту, де відбуваються активні бойові дії, і відправила їх там, де активних бойових дій не відбувається. Я не виключаю навіть якихось імітаційних якби, наступів чи якихось провокацій на кордоні з Білоруссю, як наступний розвиток цієї кампанії, щоб змусити нас підсилювати військами і технікою той напрямок. Тому відрізняти треба, орієнтуватися на офіційні джерела, вимикати емоції, давати, грубо кажучи, їм відстоятися хоча б там, ну, ніч, переспати з цією інформацією і на ранок подивитися, що змінилося в інформаційному просторі. І тоді вже ухвалювати рішення. Треба розуміти, так, є ймовірність наступу з Білорусі. Росія поки ми не переможемо Росію, Білорусь залишається для нас частково, ну, ворожою країною, тобто яка поки що надає тільки свою територію, аеродроми і так далі для наступу, бо ми поки що не воюємо з ними. Мета Росії – завести нас в цю війну і спонукати Лукашенка. Те, що він поки, якби так, жаргонне слово петляє від цього, тобто уникає цих от штук, нам це на користь, нам не потрібно відкриття ще там такого довгого, ну, якби, довжелезного фронту. Тому от десь так.
Пане Юрію, ну ми пам'ятаємо ситуацію в лютому, коли нас всі експерти, влада запевняли в тому, що широкомасштабної війни не буде, це неможливо, це не налазить ні на яку голову. А потім це сталося, і через деякий час влада зізналася, що так, вони знали, що буде наступ, але не попередили людей про евакуацію для того, щоб не робити паніку. А де гарантія, що попередять завчасно про потенційний наступ з Білорусі, коли буде про це відомо, щоб знову ж таки не робити паніку?
Так, я розумію цю небезпеку. Ну, щодо влади, я би тут нагадав, що, ну, трошки менше, ніж рік тому, в принципі, один з представників влади, а саме керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, все ж таки він не просто попереджав про наступ, він прямо нам оприлюднив карту, план наступу, який фактично збігся з реальністю. Це було в кінці листопада 2021 року, причому це було опубліковано навіть в Military Times, я не пам'ятаю, це, здається, американське видання. Тобто, в принципі, раз. Друге, тоді ми всі бачили і знали кількість військ, яке там перебувало. 100, скільки тоді, 130 тисяч, і ми відслідковували цю техніку, ми бачили і так далі. Зараз ми все ж таки в першу чергу не бачимо там техніки. Без техніки наступ піхоти, ну, він буде однозначно провальним. Тому я можу, звісно, помилятися, я не можу давати жодних гарантій, що я правий, але мені здається, що зараз наш головний ворог можемо бути ми самі. В тому плані, що нас будуть спонукати до панічних настроїв щодо наступу з Білорусі. Ну, це такий довгограючий кейс. Ще зараз починається ця історія з електрикою, да, з інфраструктурою. Тобто нас спонукають до якихось внутрішніх конфліктів, до протистоянь. Там от вчора я дуже обурений публікацію в одному виданні про те, знову повертається ця тема, що нібито ми торгуємо там зброєю, яку нам надають союзники наші західні. Тобто в пріоритеті все ж таки для Росії перше позбавити нас західної допомоги. Це основне. Без західної зброї, фінансової підтримки ми будемо в рази слабші. Друге, створити хаос всередині країни. В першу чергу це через оці конфлікти, у тебе включено світло, а у мене не включено. Оці всі удари по енергетиці. Боюся, що в момент, коли будуть дуже сильні морози, ми все ж таки опинимося під наймасованішим ракетним ударом. І от тоді, чесно кажучи, я би, можливо, зробив на місці ворога і зробив цей імітаційний чи не імітаційний наступ з Білорусі, коли буде падати зв'язок, відсутність електрики і хаос, от тоді це буде, ну, якби доцільно. Ну, це моя приватна думка, тому що, скажімо так, вступ Білорусі в війну зараз малими силами призведе до того, що і у України розв'яжуться руки, і ми можемо також якби піти туди і якби звільнити білоруський народ від режиму Лукашенка. І так, щоб, ну, трошки пожартувати, підняти настрій тим, хто особливо, ну, Волинь, Рівненщина, то в період з 14 по 19 рік навіть Нацгвардія не могла нічого зробити з бурштинокопачами. Тобто хай спробують пройти через територію, де копають бурштин.
Ну, до речі, та, пане Юрію, якраз вже є інформація, що дійсно люди на півночі Волині готують схорони в лісах, де вони будуть ховатися та на випадок наступу з Білорусі. Так само вже проводиться інформаційна кампанія на випадок евакуації. Я вже не кажу про мінування кордонів, побудову стіни на межі з Білоруссю. Але ще хотіли поговорити, якраз от ви згадали про ракетні обстріли, то чи це теж не були такими інформаційними вкидами, чи не можна їх вважати? Ось те попередження, що цього тижня, який минає, будуть масовані ракетні обстріли. Багато експертів, і радників, і депутатів, і той самий Арахамія, і інші згадували про те, що цього тижня і Євген Карась обіцяв на 90%, що буде ракетний обстріл, слава Богу, тут його ще не було. То ви, чи можна це вважати якимись інформаційними вкидами, ось такі попередження? Ну, мені здається, в Україні, мабуть, ніхто не знає, коли вони будуть. От ви згадали про те, що вони можуть бути, коли будуть сильніші морози, так? Але все одно будь-хто може сказати, от буде там ракетний обстріл, та тільки ніхто не знає коли.
Ну от, власне, тобто була заява, що цьому передувало, я от щодо того, що заявив Євген Карась і так далі. Тобто я, в принципі, теж в якомусь сенсі, ну, частково очікував цей день. Що цьому передувало? Головне управління розвідки дослідило приблизно, скільки часу росіянам треба для того, щоб якби так перезарядити свої оці всі носії цих ракет. Да? І була заява про те, що на це потрібно 5-6 днів. Грубо кажучи, вівторок, цей, про який говорилося, це і був цей шостий день, коли ну, якби в них все було готово для того, щоб здійснити цей наступ. Я думаю, що цілком можливо вони могли, це не було помилкове твердження Євгена чи інших осіб, які це говорили. Це могли вони, ну, здійснити, ну, дезінформвкид, також які, грубо кажучи, ну, вони ж розуміють, що є якісь наші джерела в їхніх там військових силах, да? Ну, тобто вкинути дезінформацію, подивитися, яка саме поширилася, вирахувати, грубо кажучи, нашого шпигуна, наприклад, і внести недовіру до Євгена Карася, Андрія Цаплієнка, всіх інших, хто поширив інформацію про те, що очікується цей вкид. Тобто наступний раз, ну, мета їхня зараз створювати хаос. Вони не можуть перемогти нас в збройному протистоянні звичайною зброєю. Вони програють, навіть переважаючи чисельно, поки в нас є допомога наших союзників зброї, ми сильніші. На полі бою важко, тяжко з втратами, але ми звільняємо свою територію, і тому в них вони перейшли до терористичних методів і до дезінформаційно-хаотичних. От я думаю, що якщо ми вистоїмо цю зиму, не піддамося на всі ці провокації, будемо згуртовані, будемо допомагати ЗСУ, ну, будемо максимально спокійно реагувати на ці всі історії, то на весну ми вийдемо на те, що вони будуть просити миру, причому просити миру на наших умовах, тому що в них також, ви зверніть увагу, в їхньому інформаційному полі відбулося дві речі. Перша, з 1 грудня з них заборонено будь-яке обговорення, те, що вони називають спеціальною воєнною операцією, наказом ФСБ. Тобто в них заборонено збір навіть там допомоги фронту. Дописи по допомогу фронту в Росії зараз від 1 грудня заборонено. Також Майже в один день їхні пропагандисти Сімоньян, Соловйов і так далі зробили практично ідентичні заяви про те, що нам треба воювати до перемоги, тому що все одно нас чекає Гаага. Тобто вони заборонили обговорення і заборонили і накачують суспільство про те, що все одно всі загинемо, тому воюємо до перемоги. Відповідно, що це означає? Це означає, що в Росії, напевно, є доволі потужні кола, які готові, ну, зміщати владу, йти на перемовини. З іншої сторони, це може означати також і те, що Путін була така інформація, що через Токаєва Макрону, Макрон Байдену передали якесь послання пропозиції миру. Відповідно, якщо ми ж розуміємо, якщо Путін зараз піде на якийсь мир вигідний Україні, то радикальна частина Росії буде зносити Путіна. І він хоче убезпечитися від, ну, якби, тому він повну цензура а-ля сталінська. Тобто вони вже дійшли до північно-корейського сталінського варіанту. Навіть в Китаї, здається, більше свободи слова, ніж в Росії зараз. Тому це означає, що ми все робимо поки що правильно. Якщо в них погіршується, значить ми щось робимо правильно.
Пане Юрію, ну і стосовно якраз ситуації в чатах ОСББ та стосовно відключення світла, та чи не може туди якось інфільтруватися дійсно якісь чи шпигуни, чи якісь проводити таким чином ІПСО. Бачимо випадки перекриття доріг там в Одесі, в Києві, в трамваї нібито є світло, у людей нема світла чи там нема тепла. Як на це реагувати, хто це має якось присікати, чи це реально взагалі за наших умов?
По-перше, от щодо перекриття в Києві, то, як з'ясувалося, це перекривали не через світло, а взагалі через забудову, тобто там не зовсім, і навіть ця інформація була трошки помилковою. По-друге, треба постійно всіма засобами доносити до людей кілька простих речей. Перше, ворог у нас Росія. Росія б'є по енергетичній інфраструктурі. Енергетична інфраструктура влаштована так, що вони знищують не генерацію, в першу чергу, а підстанції та засоби передачі. Тобто, якщо навколо Рівненської АЕС чи там Хмельницької АЕС знищити всі підстанції, то її доведеться зупиняти, хоча вона буде ціла, тому що ніяк не передати. Тобто, іншими словами, якщо, наприклад, в Чернівцях знайти безкінечне джерело електричної енергії, то неможливо його передати в Суми, якщо перебиті всі підстанції лінії електропередач. Ну просто не буде засобів доставки. І тому от вчора там були вкиди деяких псевдоблогерів про те, що там от ми продаємо в Угорщину, забираємо з Румунії. Так, якщо є надлишок енергії, генерації, наприклад, на Рівненській атомній, і є напрямок неушкоджені лінії електропередач виключно в напрямку, там, наприклад, Словаччини чи Польщі, то да, ми будемо продавати туди, а потім з іншого боку десь в іншому місті купувати там з Румунії, наприклад. І це нормально. Також так само історії, коли от, у сусіда є світло, у мене нема. Кілька ліній. Да? На лінії сусіда може бути лікарня, чи військовий госпіталь, чи ще якась історія. Тому всім глядачам прошу розуміти, що ніхто у вас зараз ніхто не пробує там когось образити, в когось вкрасти електрику і так далі. Немає тут несправедливості і якоїсь змови там енергетики. Ви уявіть собі, вони 24/7, от у них такий величезний пульт, купа кнопок, індикаторів. Вони дивляться, ага, тут вибиває, там, ну, банально, там включать фен, ну, пішло перевантаження, пішло автоматами вибивати по черзі лінію, все. Він перемикає, дивиться, ну, прорахувати, ну, штучний інтелект, може не завжди це, я перепрошую, щось в мене розфокусовка, прорахувати оці всі в такому режимі, повірте, енергетики працюють в зусиллях, і треба їм довіряти, і дякувати, і молитися на них, тому що те, що у вас хоч іноді буває світло, це їхня велика заслуга. Якщо переможемо Росію, усе буде добре. От одразу ми, і причому і то трансформатори, щоб ви розуміли, в Україні тільки Запорозький завод виробляє трансформатори для підстанцій. Запоріжжя в нас знаходиться під постійними обстрілами. Виробництво, ви поїдьте в Запоріжжя і підіть на зміну, попрацюйте на заводі під обстрілами. І потім, ну, ви якось відчуєте щодо... І так само уявіть себе, от світла нема в квартирі, але у вас сухо, дах і так далі. Підіть у двір, викопайте окоп, полежте до ранку в окопі, і ви повернетеся в квартиру без світла, і вам буде цілком комфортно, краще, ніж там. От. Ну, тут елемент пріоритетів, як на мене.
Та, абсолютно погоджуюся з вашими твердженнями. Дякуємо вам, пане Юрію. Отже, віце-президент Фонду сприяння демократії Юрій Гончаренко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую вам.
До побачення.
Слава Україні!